Введення початкового сальдо. Останнім кроком перед початком нарахування є введення початкового сальдо по особовим рахункам. Вводиться на початок місяця, в якому буде здійснено перше нарахування. Для новостворених компаній, які одразу почали використовувати ЖИТЛО-СОФТ, цей крок можна пропустити. Знаходиться в розділі «Основні», меню нарахування та доходи, пункт «Введення початкового сальдо». Тут встановлюємо дату, станом на яку буде вноситись сальдо. Зазвичай це перше число місяця, на початок якого потрібно внести сальдо. Далі визначаємо, як саме вносити сальдо. Доступні варіанти. За будинком. За особовим рахунком всього будинку чи конкретного приміщення, актуальними на дату введення сальдо. За обраним особовим рахунком, актуальним на дату введення сальдо. За всіма особовими рахунками, введеними на, до програми, актуальними на дату введення сальдо. Далі натискаємо кнопку «Поновити». Нижче з'явиться список особових рахунків згідно обраного варіанту. Дата введення сальдо для кожного з особових рахунків при цьому відображається як день, що передує даті введення. Так і має бути, це нормальна поведінка програми, адже сальдо на кінець місяця переходить на початок наступного. Для внесення сум сальдо є два варіанти. Перше. Безпосередньо в таблицю. По кожному з особових рахунків можна в колонці «Сума» внести суму сальдо та натиснути кнопку «Записати». Загальні суми сальдо будуть збережені. Потім кожну суму потрібно розділити між джерелами доходів. Це можна зробити по усім особовим рахункам автоматично за допомогою кнопки «Розподілити по джерелам доходів». Або вручну кожну суму окремо. Для цього використовується кнопка «Редагувати». Тут у вікні розподілу потрібно вказати для кожного джерел доходів суму початкового сальдо та натиснути кнопку ОК. Або ж розділити автоматично порівну. При цьому перелік джерел доходів вибирається або з заданих для конкретного особового рахунку переліку послуг, або ж з усіх джерел доходів з довідника. Це обирається відповідним перемикачем. А. По джерелам доходів особового рахунку, Б. По всім джерелам доходів. Через вікно розподілу по джерелам доходів, обравши з переліку потрібний особовий рахунок, натискаємо кнопку «Додати». Відкриється те саме вікно, що і в попередньому варіанті, де потрібно вказати загальну суму сальдо, та так само розподілити її по кожному з джерел доходів окремо. При розподілі загальної суми сальдо по джерелам доходів слід звертати увагу, щоб розподілена сума збігалася з загальною. В іншому випадку можна отримати попередження. Суми по джерелам доходів та по особовому рахунку не співпадають. Зберегти ці дані? Знак питання. Якщо натиснути «Ні», повернемося у вікно розподілу загальної суми сальдо. Натиснувши «Так», програма збереже розподілені суми як є.
Додаткова функція вікна. Показати всі дати, тільки перегляд. Вибравши опцію та натиснувши «Поновити», відобразяться взагалі всі коли-небудь введені суми сальдо. Кнопка «Розподілити по джерелам доходів» автоматично перерозподіляє загальну суму сальдо пропорційно сум нарахувань кожного з джерел доходів, якщо вони були виконані. Кнопка «Вилучити» видаляє обрану внесену суму сальдо. Після внесення сум сальдо потрібно сформувати місячні підсумки за попередній період, перевірити в звіті оборотно-сальдова відомість по особовим рахункам за період, на початку якого вносили сальдо, чи всі суми по особовим рахункам вірно внесені та в разі, якщо все гаразд, закрити попередній період, щоб запобігти несанкціонованій зміні даних. Як це робиться, розберемо в наступних відео.